Слава Україні! Mazda 626. Пригнали відключити протиугонну систему. 96-й рік машина. Відкрив капот, і тут от шедевр монтажу акумулятора. Ну, їх так не смущає, коротше, їх типу, отака їзда. Сказали, тут нічого не робити. Ну, ні, то ні. Значить, які тут у нас бачимо, що чудить центральний замок. Тут в нас отут така штучка стоїть. Все, стартера нема. Починає мигати. Коротше, щоб машину завести, треба отаку приблуду. Получається, десь чи ось сюди. Якось він мені показував. Чи ось сюди. Отак воно замигало. І тепер, виходить, у нас <laughs> мав би бути стартер. Ага, а який тут буде стартер, як тут <laughs> акумулятор прикручений. <laughs> Верніше, він взагалі тут не прикручений. Оцей, ну він не гарячий, звісно, але, ну, не знаю. Я би це все, звісно, культурив, але, ну, тут такі клієнти, що їм все підходить. Тепер беремо отак. От воно забликало. Все одно стартера нема. Не знаю я, як тут ця система працює. О, щось. Якісь признаки. Знову. <laughs> Знову так. Хтось колись. Ні. Коротше, це треба викинути <laughs> все.
Він якось її заводив, але не знаю як. Зараз будемо розбиратися, що тут, хто тут що понаставляв. Ну, підозрюю, що колись та машина була ще така, як то кажеться, в селі файна, дуже кавалірська. І вже тій сигналізації прийшов час, пора її викинути взагалі. Пізніше включимося, покажу, що до чого. Так, пройшло декілька годин. От така картина у нас відбувається зараз. От стільки всього лишнього. Тайгер, сигналізація. Оце секретка. Спайбол. Колись хтось тратив купу грошей на таку фігню. От знайшов реле блокування. Довго шукав його, до речі, так сховали його в такому місці. Але все одно машина не заводиться. Ще треба щось дивитися. Реле блокування було тут. Тут все поломане, все висить, все на стяжках. Коротше, така машина, що. Ну, але йому головне, щоб вона просто заводилась і їхала. Більше не вимагають нічого. Отака праця. Продовжуємо. Так, ну що ж, ось тільки во всього викинули з Мазди лишнього. Але, коротше, плюс на форсунки є, плюс на бензонасос є, але бензина не поступає і машина не заводиться. От зараз не заводиться. Так. Коли отакі маніпуляції проводите, особливо старими автомобілями, завжди, коли от десь щось, наприклад, отут не заізольовано, там не заізольовано в процесі роботи, коли щось від'єднуєте, не лінуйтеся лишній раз перевірити запобіжники. От я тут вже не знаю, разів 20 сьогодні, певно, їх перевіряв. От бачимо, що тут у нас мінус-мінус. І так само не забувайте, що треба завжди вмикати запалення. Бачимо, що тут в нас мінус, а тут плюс. Тобто тут плюс приходить, а сюди він вже не заходить. Міняємо запобіжник.
Зразу спрацьовує бензонасос. І вуаля! Сигналізація викинута. Зараз я ще зателефоную до власника, щоб, ну, хоч якось тут, ну, це, ну, я не можу так віддати машину. Все, моторчик працює рівненько, гарно. Більше робити нічого не просили. Машина перестане, напевно, що закриватися, але це також не хвилює власника. Ну, не знаю. Це вже кожного свої питання. Все працює рівненько. Зараз треба позаізольовувати. Зараз треба позаізольовувати всі оголені з'єднання. Відрізати ще тут пару фішок, бачу, непотрібних. І будемо віддавати автомобіль. Слава Україні! Дякую всім!